Доброго вечора, любі малята! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казочку «Колобок». Жив собі дід та баба, та й дожилися вже до того, що хліба немає. От і дід каже бабусі: «Бабусю, спекла би ти мені колобок». А бабуся каже: «Та звідки я тобі спечу колобок, як у нас борошна немає?» «Та піди у хижку, — сказав дідусь, — та заглянь в засіки, та й назмітай борошенця, та й спечеш мені колобок». Пішла бабуся у хижку, заглянула в засіки, та й позмітала борошенця, прийшла в хату, замісила тісто, натопила піч і спекла колобок. Але колобок був гарячий, то вона його поставила на віконечко, щоб він трошки простив. А колобок лежав, лежав, а потім з вікна скотився на призьму, а з призьми скотився на землю, покотився в двір, а з двору на дорогу та й покотився в ліс. Котиться колобок дорожкою, котиться, коли назустріч йому вибігає зайчик-побігайчик та й каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А колобок відповідає: «Зайчику-побігайчику, не їж мене, я тобі гарну пісеньку заспіваю». «Та співай вже, — сказав зайчик-побігайчик. Я колобок, колобок, я в засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік і від тебе втечу», та й покотився собі дальше. Котиться він, котиться, коли назустріч йому виходить вовчик-братчик та й каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Та не їж мене, вовчику, братику, я тобі гарну пісеньку заспіваю».
Та співай вже, сказав вовчик братик. Я колобок, колобок, я в засіках метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік і від тебе втечу. І покотився дальше. Котиться він, котиться, коли назустріч йому виходить ведмідь та й каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Та не їж мене, ведмедику, я ж тобі гарну пісеньку заспіваю. Так співай, сказав ведмідь. Я колобок, колобок, я в засіках метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе втечу. Та й покотився колобок дальше. Котиться, котиться, коли назустріч іде хитрюща лисичка-сестричка. Бачить такий гарний колобок та й каже: "Ой, колобок, колобок, я тебе з'їм. Та не їж мене, лисичко-сестричко, я ж тобі пісеньку заспіваю". Ану, заспівай. Я колобок, колобок, я в засіках метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік і від тебе втечу. Та тільки хотів котитися, а лисичка йому каже: "Колобок, колобок, ти такий гарний, ти такий рум'яненький, ти таку гарну пісеньку співаєш. Але я вже старенька, я щось не дочуваю". Хитрюща лисичка попросила, щоб колобок став йому на язичок і заспівав пісеньку. Став колобок лисички на язичок та й почав пісеньку «Я колобок», а вона тим часом гам і з'їла колобка. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець.